Привіт! Мене звуть Олександра Невідомська, я керівник напрямку страхування відповідальності компанії Colonnade Ukraine. Що це і кому потрібно? При страхуванні професійної відповідальності в сфері IT мова йде про захист на випадок фінансових збитків замовника через помилки при виконанні контракту. Це може бути помилка в коді, при проєктуванні і навіть постановці ТЗ, що призвела до збитків замовника і як наслідок претензій. Із необхідністю такого страхового захисту стикаються всі, хто виходить на рівень міжнародних контрактів, особливо якщо ваші контрагенти з США або Канади, оскільки там дуже розвинений механізм ризик-менеджменту, і ви обов'язково знайдете в своїх договорах insurance clause або застереження про страхування. Ми можемо запропонувати страхування під один проект або всю діяльність протягом року. Зазвичай починають із контрактів під одного найвибагливішого замовника, але з часом переходять до стандартних річних договорів. По-перше, це економія часу, по-друге, ресурсів. Ми покриваємо всі фінансові збитки з вини нашого застрахованого, що мають документальне підтвердження. За що конкретно і як можна отримати виплату? Наприклад, компанія розробила бухгалтерський софт, який через помилку в коді некоректно нараховував податки. Через це клієнт отримав штраф, і разом із з'ясуванням всіх обставин збитки вилилися в тисячі чи навіть в мільйон євро. Це і буде той самий прямий збиток, який можна довести документально і порахувати. Потім клієнт звертається до вас за компенсацією, і ви підключаєте нас до процесу комунікації. Ми перевіряємо розмір заявлених збитків, наймаємо експертів та юристів. По результату домовляємось про розмір і формат компенсації та відшкодовуємо заподіяні збитки. Так це працює. Які винятки є в договорі? Звичайно, у всіх договорах страхування є виключення. Це перелік обставин, які не покриваються договором або на які він не розповсюджується. Стандартно це обставини, які не залежать від застрахованого, або обставини, що мали місце до початку дії договору, злочинні дії або кримінальна відповідальність. Базово не покривається моральна шкода, репутаційні збитки, втрата персональних даних. Вони не є першочерговими при страхуванні приватних виконавців, але для компанії вони є більш значущими, тож ми надаємо їх у пакеті страхування IT-бізнесу. Ще один виняток: на сьогодні ми не страхуємо проекти, що створюють софт для платіжних систем та грошових переказів. Кому не варто страхуватись? Страхуватися варто всім. Якщо є можливість перекласти свій фінансовий ризик, краще це зробити. І далі займатися тим, що ви любите і вмієте найкраще.
Чи можна застрахувати відповідальність стартапу чи великої компанії? Так, звичайно, можна. У нас є окремий продукт підстрахування відповідальності великих компаній чи навіть стартапів. Єдине, якщо ми говоримо про стартап, ми просимо надати додаткову інформацію про досвід команди чи її керівництва, щоб ми переконалися, що це люди, які мають відповідний досвід і дійсно виконають контракт якісно і на рівні. Чи відшкодуєте ви витрати на суд? Так, і це дуже важливо, оскільки справа не тільки в компенсації збитку. Ми підключаємося до комунікацій і надаємо повноцінний сервіс. Приймаємо участь у переговорах із замовником, допомагаємо підібрати хороших юристів і все це компенсуємо. Хоча на практиці справа дуже рідко доходить до суду. Ми маємо достатню експертизу, щоб залагодити все швидко і комфортно для сторін. Чи таке страхування є поширеним в Україні? Ще 5 років тому це було диковинкою, але зараз це стає загальною практикою, і нас це дуже радує. Ми отримуємо дедалі більше запитів як на страхування, так і просто проконсультувати. Чи можна використати інформацію про страхування та ваше лого у себе на сайті? Звісно, ми навіть можемо допомогти з дизайном такого блоку на сайті. Наше лого часто використовують на переговорах чи в комунікаціях з клієнтами, чи просто навіть у маркетингових цілях. Чи зможете ви надати підтвердження страхування замовнику на тендері? Так, це справа однієї години. Ми практикуємо. Який ліміт відповідальності варто вибрати? Ліміт відповідальності чи страхова сума може бути прямо зазначена в вашому контракті. Якщо цих вимог немає, ви можете самі оцінити розмір можливих витрат. Інколи для орієнтиру використовують річний оборот компанії чи гонорари з 5 найбільших контрактів за рік. Оформити договір страхування відповідальності фрілансера так легко.
З цим справиться навіть дитина.